Вітаю! Мене звати Anastasiia Koval, і сьогодні ми будемо говорити про підготовку до ЄВІ з іноземної мови, зокрема з англійської. Насправді, сьогодні я надам вам такий перелік порад, які ви можете застосовувати не тільки для підготовки до ЄВІ з англійської мови, а також і до інших іспитів, таких як Cambridge, IELTS та інші. Тож, перше і найголовніше, що потрібно знати, ви мусите проштудіювати структуру іспиту. Ви маєте розуміти, про що цей іспит, які в нього елементи. Це насправді дуже важливо. Ви маєте подивитися, які є завдання, що вони тестують, яка структура, як оцінюються ці завдання, що буде, якщо ви не відповісте на одне з завдань, чи буде при цьому ваш результат валідним, чи не буде, чи ви повинні відповісти на всі 30 запитань, чи достатньо, наприклад, відповісти на 20 і так далі. Ви маєте це все розуміти. Для того, щоб вам було легше, ми в курсі на Ready на платформі вже надали основну інформацію про тест. Обов'язково, будь ласка, прочитайте, ознайомтеся з цією інформацією. Але також для того, щоб дуже-дуже добре розуміти все, ви маєте пройти теж певні пробні тести. Ви маєте пройти хоча б ті пробні тести, які є на офіційних порталах. Також посилання на цей офіційний портал на освіта.ua ми надали в нашому курсі. Обов'язково пройдіть ці тести, їх не є так багато, і вам це допоможе ознайомитися з тим, як виглядає тест, і ви зрозумієте, скільки часу у вас буде йти на виконання завдань, і чи є якісь завдання, з якими вам важче, ніж з іншими. І тож наш наступний пункт. Це ви маєте розуміти, що навички читання і розуміння тексту є важливішими в цьому іспиті, ніж знання граматики та лексики самі по собі окремо. Чому я це кажу? Адже наш курс розрахований на те, що ви маєте повторити граматику та лексику, яка вам допоможе в читанні. Мається на увазі, що просто повторення граматики та лексики буде недостатнім для того, щоб бути успішним на тесті. Для максимального успіху ви маєте і повторювати граматику, і повторювати лексику, і робити пробні вправи, а також за можливості читати додаткові тексти, саме практикувати читання. Адже на тесті ЄВІ це ключове завдання. Ви маєте прочитати текст і або вставити пропуски, або поєднати абзац з його основною думкою, або ж інші завдання, які пов'язані саме з читанням.
Тож, будь ласка, приділіть цьому дуже-дуже велику увагу, адже тест не є саме як перелік завдання на ABC, саме там вибірка, наприклад, така, така, така опція. Воно все подається в контексті, і дуже важливо, щоб ви розуміли саме тексти, саме читання. Наступна порада – використовуйте різні ресурси, не тільки наш сайт Ready To, на якому подані додаткові матеріали і пояснення, а також ви можете використовувати матеріали з Cambridge, матеріали IELTS, будь-які матеріали, які є у вас під рукою, ваш старий конспект, можливо, зі школи якісь нотатки, можливо, навіть та жовта книга ЗНО, яка у вас, можливо, є, то все це може вам знадобитися. Особливо, кажучи про цей пункт, кажучи про те, що ми маємо використовувати різні ресурси, я маю на увазі теж, наприклад, читання текстів. Ми будемо давати на курсі достатню кількість текстів для читання та обробки їх, мається на увазі саме завдань, але також ви повинні додатково шукати, якщо у вас є на це час, є можливість, це буде дуже класним плюсом для вашої підготовки, якщо ви будете читати, і це не мають бути книги, це може бути будь-що, це можуть бути статті, це можуть бути якісь ваші навіть робочі матеріали, можливо, форуми, але ось на навички читання багато що базується саме в цьому тесті. І, власне кажучи про форуми, вони теж можуть бути дуже великою допомогою для вас, і це, до речі, порада номер 4. Реєструйтесь на форумах, шукайте в коментарях поради попередніх вступників, попередніх років, хто вже здавав цей тест. Поговоріть зі своїми друзями, хто вже здавав його, що вони вам теж можуть порадити. Адже коли ви в ком'юніті, коли вам допомагають, ви можете задати запитання, яке вас цікавить з приводу тесту, вам буде набагато легше. Звісно, також ви можете знайти ментора, і це інша опція, інша порада, якщо, наприклад, ніхто з ваших знайомих не здавав ЄВІ чи НМТ, наприклад, минулого року, то ви можете звернутися до ментора. Це може бути вчитель, наприклад, чи з приватної школи, чи, можливо, ваш знайомий вчитель, який зможе вам допомагати, скажімо, з завданнями, можливо, щось буде незрозуміло в завданнях, або, можливо, незрозуміло, чому ви обрали цю відповідь, ви вважаєте, що вона правильна, а в тесті показує онлайн-перевірка, що це неправильна відповідь. Саме для роз'яснення таких незрозумілих ситуацій ви можете звернутися до знайомого вчителя або ж до вчителя зі школи Eagles. Ми надаємо вчителів, які можуть допомогти вам.
І вам не обов'язково купувати весь курс уроків, ви можете звертатися, наприклад, взяти один чи два уроки в нас для роз'яснення того, що є незрозумілим. І наступна порада – регулярна практика. Дуже важливо, щоб ваша підготовка відбувалася щоденно. Ви можете, наприклад, зробити собі з понеділка по п'ятницю основна підготовка і субота-неділя, наприклад, тільки повторювати слова. Але коли ви готуєтесь дуже інтенсивно, то потрібно, щоб ви якомога частіше робили певні кроки. Щоб ви проходили лексику, проходили граматику, завчали слова, передивлялись відео, намагалися робити вправи, розуміти, робили тестові. Дивіться, який вже великий об'єм роботи, тож необхідно, щоб ви регулярно навчалися. Почніть з невеличкого. Не ставте собі одразу ціль навчатися 2 години в день. Це буде забагато. І я переконана, що в такому випадку ви можете не витримати таку планку і просто здатись, і нам це не потрібно, нам потрібен результат, нам потрібно, щоб ви регулярно займалися. Тож, хоча б 15 хвилин в день, в ідеалі 30 хвилин в день ви заходите на Ready To, на нашу платформу і виконуєте всі завдання, які є тут. Звісно, якщо ви будете займатися більше, скажімо, годину, це краще. Ви можете, наприклад, почати з меншого, наприклад, спершу вчитись по 15 хвилин, потім 30, і потім уже, коли через тиждень ви, скажімо, звикли трошечки до самого формату навчання, так би мовити, навчились навчатися, то ви вже можете збільшити тривалість своїх уроків і, скажімо, зробити їх по одній годині. Але дуже важливо. Ви можете, до речі, вставляти собі в календар саме ті години для навчання. Це може бути або ваша обідня перерва, скажімо, або після роботи, але щоб це у вас було відмічено. Візьміть, наприклад, той календар, яким ви зазвичай користуєтесь, той же TeamUp, чи Google календар, чи будь-який інший, і в ньому прямо внесіть підготовка до ЄВІ англійська мова. І це будуть ті години, де ви займаєтесь саме цим. Ви не ставите туди жодні зустрічі і нічим іншим не займаєтесь, тільки готуєтесь до ЄВІ. Якщо, наприклад, ви розумієте, що сьогодні вам назначили на цей час зустріч, обов'язково цей час просто переносите, тобто свою підготовку переносите там з одного часу на інше, але не скасовуйте. Регулярність – це є ключовим аспектом тут. І насправді кажучи про те, що буде ефективніше, займатися щодня по 15 хвилин чи сісти один день позайматися 10 годин, скажімо, то перший варіант буде набагато ефективніший. Наш мозок влаштований так, що ми можемо тримати увагу тільки певний час. І якщо ви будете займатися 10 годин, то ваша увага просто втратиться. Тому короткі такі часові проміжки на заняття, вони є набагато ефективнішими.
І наступна порада – це робити всі практичні тести. Зробіть всі практичні тести до іспиту. Ми на нашому порталі Ready2 надаємо і офіційні тести, той перелік, який є від Освіта.UA, і також рекомендовані МОЗ, теж офіційні, але не онлайн, а саме як PDF, тести, які ви теж можете пройти. Тобто, якщо ви пройдете всі онлайн-тести, додатково ви можете скачати посібник, де є також тести у PDF-форматі, які ви можете робити теж самостійно і ззаді книжки за ключами себе перевіряти. Чим більше тестів ви пройдете, тим краще. Наступне і, в принципі, останнє на сьогодні: прибирайте всі гаджети, коли ви будете займатися. Це дуже важливо. Можливо, це така річ, яка є дуже очевидною, проте її не всі виконують. Якщо ви сіли займатися, покладіть свій телефон в іншу кімнату. Не кладіть його на край стола, покладіть там, де ви не будете його бачити. Зніміть свій Apple Watch, зніміть його чи виключте на ньому звук і не спостерігайте за ним, не дивіться. Ви маєте сконцентруватися тільки на завданнях до ЄВІ. Ось ці 15 чи 30 хвилин фокусуйтеся, займайтеся тільки підготовкою і не розсіюйте свою увагу ні на що інше. Це дуже важливо, і якщо ви будете сфокусовані, то ви побачите, що у вас знання будуть краще засвоюватися, це не буде поверхневий результат. Але також, щоб, наприклад, не досиджувати чи не пересиджувати свою підготовку, ви можете собі поставити звичайний годинник і слідкувати за часом. Або ж слідкувати, наприклад, на комп'ютері за часом. Але дуже важливо, щоб ви при цьому не переривались ні на Telegram, ні на інші соцмережі. Тож, давайте підіб'ємо підсумки. Що потрібно зробити? Перше, ви маєте розуміти структуру іспиту, повторити всі-всі-всі, точніше, скажімо, навіть не повторити, а передивитися всі типи завдань, які є, проглянути тести пробні і зрозуміти, в якому завданні що від вас вимагають. Друге, багато читати, адже цей тест побудований так, що він перевіряє читання. Третє, використовуйте різні ресурси, підручники, конспекти, лекції, всі посилання, які ми надаємо на курсі. Наступна порада – шукайте однодумців на форумах або серед знайомих, хто вже здавав тест. Так? Наступне, знайдіть ментора, який вам може пояснити, що означає щось, наприклад, незрозуміле у тесті, що означає це слово, що означає ця граматична одиниця. Ментор допоможе вам у розумінні тесту і розумінні якихось проблематичних питань по тесту. Це може бути ваш знайомий з високим рівнем або вчитель професійний.
Наступне важливе – це регулярна практика, хоча б по 15-30 хвилин на день, зробити всі практичні тести і прибирати телефон та інші гаджети, коли ви виконуєте підготовку до тесту ЄВІ. Виконуючи ці всі поради, ви зможете ефективніше підготуватися до тесту.